Тобто, ще раз, ти їдеш рівномірно, але потихеньку пускаєш його, щоб він тебе випередив. Да? Вот. І продовжуєш котитися рівномірно. Поки що в нього не лізь, хай він проїде. За ним же ж нікого немає. Тепер пірнай за ним, дзеркало подивляючись, і тепер уже їдемо по своїй додатковій смузі для повороту і розвороту. Добре, продублювала, красава. Тут не питати треба, а робить, да? Хорошо. Добре, до стоп-лінії стала, молодець. Скільки секунд будемо стояти?
25.
Хорошо, контролюй, щоб ти поїхала сама на зелений, а не коли тобі посигналять. Так, ребята, а у нас, що у нас тут? Теорія в Zoom в онлайні у нас 22 листопада, то буде субота та неділя, стартує. І до поточної групи можна долучитись, це вівторок, п'ятниця, вечірня. То пишіть в приватні, хочу теорію і свій контактний номер. Ну і на водіння, якщо ви вже склали теорію, записуйтесь, будемо вас навчати. О, диви, яка цікава ситуація. Ножку на тормоз, сповільнись. За ним, бачиш, тачка летить, скоріш за все буде його об'їжджати. А, все, вона передумала, да.
Неправильно.
Добре, тоді ми можемо затягнути далі. Перекрила дорогу лівим, очікуєш. Після цього жвавого можна? Давай, погнали, бо там швидка ще справа, але вона далеченько була. І їдемо, і погнали, і газку. Да, вона поїхала теж уже, ну в неї там уже зелений. І ми собі звалимо, щоб їй не заважати. Тобто газку, газку, газку.
Тут мы прямо?
Ми поїдемо ліворуч. Уже три стовпних прольоти є, клацає лівий. Дзеркало подивляйся, немає припаркованих тачок. Звалюй відразу в крайнє ліве, швидка тоді справа пройде. І ще, і ще, ось так, ось так. Да, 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 да. Сповільнилася, і швидка собі пролазить без проблем. Мужичок наш, підкотись ближче. Він іде? Повзаємодій з ним. Подивись там на нього, помахай йому. Можна проїжджати? Давай. Поближче до зустрічки, не відрулюй від неї. Да, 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 вот так. Вот так вот.
Этим мы перекрываем.
О, покатилися, давай, поки там втиче этот самий, не спіши. І давай, давай, і давай, давай, за рулю, за рулю, за рулю, за рулю, за рулю, за Лексусом. Котись, котись, котись. Зліва, справа людішок немає. Добре, не спіши, не газуй. Лівий клацає, ліве дзеркало. І об'їхала перешкода. Добре. Отут от треба не провтикати, бо ти не встигаєш тоді, якщо будеш швидко все робити, включити і проконтролювати людей, і включити показчик, глянути в дзеркало, нахватаєшся помилок. Тобто на цьому моменті